Коли Господь пішов в Капернаум, то по дорозі апостоли опять спорили. Ну про що? Хто перший? Хто буде перший міністр, хто правий, хто лівий? І Господь їм каже: хто хоче бути з вас першим, научися бути посліднім і для всіх слуга. О, удивительное учение. На перший погляд, ну в котрій релігії так написано? Ведь люба релігія, якщо більше принесе своїм богам жертви, то зроблять більшим начальником, а в сектантстві вообще релігія Ісусові Христові – то молитва о увеличении бізнеса. Господь все дасть. Чим більше молишся, тим більше бізнеса. Но в життю буває наоборот. Иногда молящийся получає гонение. А потому і Господь нині взяв дитятко, поклав посередині і сказав: хто прийме з таких дітей хоча б одно во ім'я моє, тот приймає мене. А хто приймає мене, не мене приймає, а пославшого мене Господа Ісуса Христа. І так, хто хоче бути перший, будь послідній. І попробуй, хочеш бути начальником, керівником, настоящим, хочеш, так готуйся бути слугою. Настоящий керівник не тот, що сидить в кабінеті та підписує документи та роз'їжджає по санаторіям та по отдихам, а тот, котрий займається роботою, котрий відповідальний, котрий переживає і за производство, і за кожну душу робочого, як вони живуть, що вони мають, це забезпечені, це хворі вони, це мають лікарства. Вот это ліка, вот это керівники. А де такого керівника нині знайдеш? Навірно, дуже рідкий случай. Поголовно начальство знає своє взяти, а там хоч най все розсипає. Поэтому такий чоловік ніколи не буде керівником настоящим, котрий сам багатіє, а його народ і його робочі на заводі, мабуть, або взагалі зарплати не є, або примітивна зарплата. Боже, благослови нас любити Тебе, благослови нам пам'ятати, що Твоє Слово, що тих, кого Бог возлюбив, способні все преодолівати, ми пам'ятаємо. Зато ми держимося силою Божою і нас не розуміють. Нам уверяють нас, що ми зато православні канонічної церкви, що кожен місяць получаємо конверти, щоб ми до церкви ходили. Однако, вдруг після канонічної церкви приходять захватчики, і вдруг оказується, що в них і общини не є, і благодаті не є, і навіть не є чим платити світло того храма, і храми закриваються і пустівають. Божа Мати, поможи нам, щоб увидіти, яка мета захватчиків: не зробити добра для держави або оберігати державу від якихось шпійонських організацій. Зовсім ні. Ото все казка про білого бичка проти церкви. Ми знаємо, що опоненти наші лише один мають план. Чим побільше сил нарушити мир і спокій. Програма повсюду така, а ми їй сопротивляємося і робимо мир і спокій, і де треба уступаємо, де треба і требуємо, но все тільки для того, щоб у всьому світі ми зафіксували, засвідчили свою віру, свою любов до Бога, своє терпіння в гоненнях, ну а в вічності віруємо, разом з Господом і з нинішніми святими поминаємими, зможемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.